Весна прийшла, і з нею квіти розцвіли. Усі кольори райдуги зустрічають нас у садку. Там, де раніше була тільки земля, тепер ростуть чарівні квіти. Вони нам дарують свою красу та неймовірний аромат. Веселка квітів під сонцем – це справжня чудова картина весняного дня. Давайте ж милуватися їхньою красою та радіти весні. Отже, весною розквітають різноманітні квіти, кожна з яких має свою унікальну красу. Перші весняні квіти – це крокуси. Маленькі квіти різних кольорів, що з'являються ще до розпускання листя на деревах. Вони дарують нам перший знак весни. А це проліски. Ніжні квіти мають пелюстки різних відтінків блакитного і фіолетового кольорів. Вони з'являються в лісах і парках, прикрашаючи їх своєю красою. Нарциси. Золотаві квіти з білими пелюстками, які розквітають великими групами. Вони мають чудовий аромат і вказують, що весна прийшла в повному розквіті. Тюльпани. Ці квіти представлені великим різноманіттям кольорів і форм. Вони дуже популярні весняні квіти і відомі своєю яскравістю та гармонійністю. Фіалки. Маленькі, але дуже чарівні квіти, які можна зустріти в садах і на городах. Вони мають ніжний аромат і можуть бути різних кольорів. Це лише кілька прикладів весняних квітів, які роблять наші дні яскравішими та барвистішими.